От вони поставили собі ціль, от проломили свою психіку, прийшли до цього якогось такого ідеала і все, бац, у них депресія. Вони не розуміють, що їм далі робити, як їм далі жити. Це особливо, що можна побачити в дорослому такому, в дорослих поколіннях, які от прожили, от вони йшли все своє життя ось цієї цілі. От всього себе віддавали якійсь такій цілі, а потім сидять на пенсії і не розуміють, що взагалі далі жити, як далі жити. Ось такий кризис після досягнення цілі, він дуже болючий, він дуже дискомфортний. Тому, коли ставите ціль, рекомендовано думати, що буде далі, як ви далі будете жити, щоб ваша психіка розуміла, що у вас є постійний якийсь поток геніальних ідей. Ви кудись йдете, ви щось будете робити, життя буде продовжуватися після досягання тієї чи іншої цілі. Ось це відчуття не до, воно дуже кайфове. Воно кайфове.